Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо творити красу, в'яжемо нашу серветку в техніці брюггського мережива. Зупинилися ми на тому, що пров'язали з'єднання, ось таке велике, за допомогою трьох стовпчиків з одним накидом. І зараз йдемо далі. Так, в'яжемо арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, стовпчики є. Тепер з цього боку ми далі будемо з'єднуватися з нашою вже готовою стрічкою. І будемо з'єднуватися відразу по два стовпчики, так як ми це вже робили. Набираємо дві повітряні, накид. І перші дві арки після з'єднання нас зараз цікавлять. Да? У першу пров'язуємо стовпчик з накидом, робимо ще один накид і пров'язуємо стовпчик з накидом у другу арочку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, ось так. Дві повітряні. Продовжуємо з'єднання. Будемо з'єднуватися в наступні дві арочки. Я поки що нічого не викладаю, тому що і так, я думаю, видно, де ми знаходимося і що ми робимо. Пров'язали два стовпчики у дві арки, дві повітряні, <clears throat> роботу розвернули і в'яжемо стовпчики.
Знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні. Так, і тепер нам треба з'єднатися з наступними двома арочками. Знову ж таки робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом в першу арку і стовпчик з накидом в другу арку. Дві повітряні. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, ось так. Тепер покладу, покажу, що у нас вийшло. Ось у нас є, вже є 4 з'єднання, да? Ось перша велика, ага, не видно. Перша велика, друга, третє і четверте з'єднання. Так, і після четвертого з'єднання нам потрібно зробити з'єднання ось тут поворотик, тобто, да, об'єднати ось ці арочки. Так, що ми для цього робимо? Ниточка у нас уже на тому боці, який нам потрібен. І ми робимо наступне. Набираємо 3 повітряні, 1, 2, 3. І в наступні 4 арки пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. 1, 2, 3 і 4. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю. Так, пров'язали. Дві повітряні, це ми закінчили арочку і йдемо до нашої стрічки, тобто в'яжемо стовпчики з одним накидом. Так, показую, що у нас є.
Так, а є у нас ось така історія. Ось так. Так, трошки не так поклала, перевернула <laughs> на інший бік. Так, і тепер ми будемо з'єднуватися із наступними двома арочками, які у нас знаходяться на стрічці, яку ми починали. Да? Вони у нас дві найостанніші. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у першу арочку і стовпчик з накидом у другу арочку. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стрічку. Так, пров'язали стовпчики. І з цього боку в нас також буде з'єднання. Ми зараз набираємо дві повітряні, і ось на протилежному боці у нас є арочка. Ми в'яжемо стовпчик, ось, стовпчик з накидом в цю арочку. Так, пров'язали дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, пров'язали. З цього боку у нас вже робота поки що завершена. А ми рухаємося далі <clears throat> і в'яжемо просто арочку, тобто 5 повітряних. Розвертаємо роботу, в'яжемо стрічку, тобто стовпчики. Так, набираємо дві повітряні. І тепер нам треба з'єднатися з тією ж самою аркою, куди ми перед цим в'язали стовпчик, да? Пров'язали ми дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом ось таким чином. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Так, ось так. Так, кладу, щоб ви подивилися, де ми і що ми. Так, <clears throat> і наступне наше з'єднання буде складним. Нам треба буде поєднати 4 арки разом. Тобто перша арка, яку ми зв'яжемо зараз ось з цього боку. Потім нас цікавитиме ось ця арка. Я думаю, ви бачите, вона у нас тут одна. З цього боку, да, ви не переплутаєте. Потім ось арочка протилежна, чи на протилежному боці, да, симетричний елемент. І перша арочка ось унизу. Думаю, видно. Якщо хочете, можете відмітити їх маркерами, щоб не загубити. Так, тобто <clears throat> перша зараз буде тут, друга, ми з неї будемо починати, так? Це друга, це третя і ось ця четверта. Так, а поки що ми в'яжемо з цього боку просто арочку, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Набираємо дві повітряні тепер. Так, ось наші арочки, з цього боку вони ось так виглядають. Перша, друга, третя. Ну, точніше, першу ми ось почали, так? Так, набираємо 4 накиди. Підсовуйте їх ближче до кінця гачка, щоб стовпчики наші були не такі розтягнуті. Йдемо до нашої першої арочки і пров'язуємо сюди 2 накиди. Знову робимо 2 накиди і йдемо до наступної арочки. Пров'язуємо сюди 2 накиди. І тепер ще пров'яжемо 2 петлі, які в нас залишилися від цих стовпчиків. Тобто на гачку у нас ось так. Знову робимо 2 накиди і йдемо до наступної арки, тобто останньої, да, яку я показувала. Пров'язуємо сюди 2 накиди. Тепер пров'язуємо 2 петлі від стовпчиків, пров'язуємо накид наступний, ще один накид і те, що залишилося. Тепер робимо один накид і в останню арку, яку ми з'єднувалися, пров'яжемо стовпчик з одним накидом. Тобто ось таке в нас вийшло складне з'єднання. Дві повітряні, розвертаємо роботу і йдемо до стовпчиків, в'яжемо стовпчики, тобто стрічку. Так, показую, що у нас вийшло. Ось так у нас вийшло. Так, і нам вже залишилося зовсім трохи до завершення. У нас є дві арочки, а нам потрібно ще дві. Тобто зараз я камеру вимкну, ви самостійно пров'яжіть стрічку, щоб з цього боку було ще дві арки. Так, я пров'язала стрічку, трохи незвично, може, поклала, але я думаю, тут уже завершення, ніхто нікуди не втече, да? <laughs> Ніхто не заплутається. В нас 4 арочки з боку, не з того, де в нас з'єднання були, да? А ось, тобто там, де в нас іде завершення роботи, чи початок, точніше, роботи, але ж тут буде і завершення. Так, і ми починаємо робити останнє з'єднання. Набираємо 3 повітряні і в'яжемо у 4 арочки, які в нас є, да, в'яжемо по стовпчику без накиду. 1, 2, 3 і 4. Розвертаємо роботу і пров'язуємо стовпчик без накиду у третю повітряну петлю, яку я затягла далі нікуди. Так. Тепер набираємо 2 повітряні і в'яжемо стовпчики. Так, тепер набираємо 5 повітряних, тобто в'яжемо ще одну арочку і в'яжемо стовпчики. Так, після цього ми ниточку відрізаємо, з'єднуємо ось так стовпчик до стовпчика і просто голочкою зшиваємо. Я не буду показувати, як зшивати, тому що я в цьому невеликий майстер. Просто потрібно охайненько це зробити, щоб не було видно шва, да, щоб все було гарненько. Потім потрібно Кінчики заховати, прасувати це все не обов'язково. Да, я відпрасувала просто для того, щоб був більш естетичний вигляд. Ви ж можете зачекати до того моменту, доки буде все готово. Так, я все зшила, все зробила, у мене є вже два готові елементи. Тобто зараз я вас залишаю, це відео я завершую. Ви дов'язуєте зараз ще такий самий один елементик. Починаючи з першого відео і потім працюючи по другому декілька разів там і рухаючись далі до останнього, до шостого, для того, щоб зв'язати ще один такий самий елементик. Коли буде готово два, приходьте у наступну частиночку, да, переходьте, і будемо в'язати ще два. Вони також схожі на ці, але є деякі відмінності. Так, все, дякую, що пов'язали зі мною. До скорих зустрічей!